двадцять п'ятого жовтня в Хотинському будинку народної творчості та дозвілля відбулася театральна майстерня. Вона об'єднала аматорів сцени, глядачів та справжніх шанувальників мистецтва. Серед перших і яскравих моментів було нагородження учасників фестивалю «БуковинськаТеатральнаВесна». Кожна нагорода – це визнання таланту і крок вперед у творчому розвитку. До речі, хотинські театрали отримали цілий букет нагород.
У номінації «Краща чоловіча роль» Віктор Савін, Краща жіноча роль Анна Микитенко, Краща сценографія та музичне оформлення, Краща вистава патріотичної тематики. Нагороджується зразковий АматорськийТеатр юного глядача Хотинського будинку народної творчості та дозвілля Хотинської міської ради, режисер Леся Микитенко.
У межах майстерні відбувся показ відеосюжету про колектив, зразковий АматорськийТеатр юного глядача та його керівницю Лесю Микитенко. Кожна вистава – це результат старань, любові до сцени і великої праці. Найбільші емоції викликала композиція «ГолоднийВеликдень». У залі панувала особлива атмосфера.
Вербовая дощечка, дощечка, по ній ходить Настечка, Настечка. Де ж ти? Дощечка, дощечка, біля мого мостечка, мостечка, біля мого мостечка, мостечка, там стояла Настечка, Настечка, вмивалась не росами, росами, а дрібними сльозами, сльозами.
Це надзвичайно велика потужна робота і дуже цікава тематика. Це треба для нашого майбутнього покоління. Треба передавати, що хліб – це є святиня нашої держави. Дуже сильна робота. Спасибі режисеру і акторам.
Ви знаєте, що то так було пронизливо, що у мене емоції переповнювали мене. Я навіть не могла нічого говорити, не могла нічого навіть сказати. Це пройняло мене всю з голови до ніг.
Весь час протягом вистави йшли мурашки по шкірі. Цю виставу мають бачити всі. Я думаю, що ми посприяємо тому, що будемо запрошувати колектив, щоб кожен зміг пережити ті відчуття, які сьогодні багато хто з українців переживає.
А фіналом цього дня стала вистава «ЛісоваПісня». Це справжній шедевр. Він переносить нас у магічний світ української душі та природи.
Як я довго спала! А хто мене збудив? Либонь, весна! Весна ще так ніколи не співала, як отепер. Чи то мені так снилось?
Ти хіба забула про торічнє літо?
Та торічне літо так давно минуло, що тоді співало та в зимі заснуло, я вже й не згадаю.
Дядько Леве, прокидайтесь!
Либонька наш на веселий час, будуть тут грати нам скрипка і бубен бас. А хто не чує нас, а хто тікає, в'яжеться вже під ляс і заблукає. Зірка в серце впала.
Мавко, ти з мене душу виймеш.
Вийму, вийму, візьму собі твою співочу душу, а серденько словами зачарую. Дитинчата, потерчата, в світі така ганчата. Не лови, коханий, не лови, то потерчата!
Добрий день, який момент вам найбільше сподобався?
Це було суперово, це було браво, це молодці. І щоб щось виділити, я не можу. Це було круто, це надзвичайно круто. Ви молодці.
А не годі вже того грання. Все грай та грай, а робота стій.
Добрий день, дівонько. Чи добре жнеться?
Ой, лишенько. І ще й не починала.
Що ж такого?
Нехай ця жінка більше не приходить. Я не люблю її. Вона лукава, як видра.
Я не стану у тебе сидіти, як лис у пастці.
Я ось так на тебе не наставляла, ти ж прийшов по волі.
По волі піду. І ніхто мене тут не прив'яже.
Як тяжко ти караєшся за зраду. Кого я зрадила? Саму себе. Ні, я жива. Я буду вічно жити. Я в серці маю те, що не вмирає.
Е, найбільше сподобалася мені вистава – це «ЛісоваПісня». Е, моменти не можу сказати, тому що мега круто, мега потужно виступ в цілому е, театрального колективу. Супер, молодці!
Це було дуже емоційно. Всі актори молодці, режисери, весь склад театральний. Ви молодці, так тримати і гарних вам на майбутнє здобутків.
То ми вже поєднались?
А ти не чуєш, як солов'ї весільним співом дзвонять?
Я чую, все вони вже не щебечуть, не тьохкають, як завжди, а співають. Цілуй, цілуй, цілуй.
З вами була Златослава Срібна, учасниця творчої студії Cool Kids.